Напередодні вашого професійного свята, Дня працівників освіти, ми зібралися, щоб обговорити актуальні питання освітянської галузі Шосткинської міської територіальної громади. Наша зустріч є можливою завдяки мужнім воїнам, які героїчно боронять нашу країну від ворога.
Я вам дякую. Ви повірте мені, педагоги Сумської області, особливо міста Шостки, нашого північного регіону, заслуговують на особливу повагу, слова вдячності.
У дві тисячі чотирнадцятому році от поїхали ми з моїм товаришем, як волонтери, поїхали, поїхали під Донецький аеропорт. Потрапили під обстріл, коли поверталися назад. Я пам'ятаю, що от, знаєте, цей момент, коли в тебе промайнуло так все життя. У мене перший образ був мати, другий образ у мене була моя вчителька перша. Тобто, ну, зрозуміло, тобто в роль, яку роль, я тоді зрозумів, вчитель займає в житті кожної людини.
Хочеться тільки подякувати. Я виріс в родині освітян і впевнений, що сьогодні з, з тим, з тією увагою, як президент України, як уряд, вся команда президента працює над прифронтовими територіями, ті допомоги, ті напрацювання депутатів Верховної Ради принесуть вам не тільки грамоти і відзнаки, а принесуть вам вдячність, коли збільшиться ваша заробітна плата.
Ви дали таке прохання, благо, життя. Дякую вам.